Шановне панство, мої вітання. Я оголошую відкритим другий набір на курс «Шлях серця». Я запрошую вас в цікаву подорож до пізнання себе і усвідомлення свого існування. Уявіть собі, що ваше життя – це точка, це просто одна мить. І абсолютно все, що вас оточує цієї миті, створено особисто вами. І інструменти по керуванню, по створенню нової миті, вашого нового життя є тільки у вас. Тільки ви маєте вплив на події, що трапляються з вами. Тільки у вас є інструмент впливати і змінювати оточуючих вас людей. Навіть майбутні події і в цілому ваша нова реальність, вона залежить виключно від вас. Від вашого стану, від вашої думки, від ваших цінностей вже в цю мить вашого життя. Навіть ваше тіло і ваше здоров'я – це дзеркало ваших думок, ваших страхів і вашого психічного стану. На шляху, на який я вас запрошую, ви навчитеся керувати своїм простором і своїм життям. Ви зрозумієте, наскільки легко ми можемо притягувати в своє життя бажані події, зустрічі, статки, впливати на інших людей, змінювати стосунки з іншими людьми. Достатньо уваги ми будемо приділяти психосоматиці, тому що це мова нашого тіла з нами. Ми навчимося розуміти, про що наше тіло нас попереджає і куди спрямовує нашу увагу. Наше тіло нам показує, що саме нам заважає в досягненні будь-якої мети, будь то гроші, будь то стосунки або кар'єра. На цьому курсі буде багато практик, багато медитацій, нових відкриттів і нових усвідомлень. Але є одна дуже важлива умова. У вас має бути чесне бажання щось змінити. Має бути сміливість взяти на себе відповідальність за своє життя, відповідальність за цей шлях і за все, що ви можете на ньому зустріти. Тож я чекатиму вас, щоб разом вирушити в цю цікаву подорож на шляху до пізнання себе.
На шляху до пробудження вас, творця свого життя і простору.